Наші гості є дуже популярними і відомими не тільки в Україні. Це абсолютно новий Subaru Forester і не менш новий Honda CR-V. Сьогодні ми підготували для них дуже багато вправ, і я впевнений, що наприкінці нашого тесту ми зрозуміємо, навіщо створені ці кросовери і що вони насправді вміють. Схоже, на відміну від Toyota RAV4, ці японці вирішили не заграватися у дизайнерських рішеннях. Як на мене, CR-V виглядає симпатично, але без емоцій. У Форестері ця сама емоція присутня, власне, як і харизма. Організація місця водія в CR-V традиційно виглядає невідмінно. Кермо регулюється як за виносом, так і за висотою. Ручка перемикання автоматичної коробки передач знаходиться в дуже зручному місці. Що стосується підлокіття, воно зручне і його можна регулювати. Кермо регулюється як за висотою, так і за виносом. Саме виглядає дуже приємно. Стосовно водійського крісла, все регулюється за допомогою електроприводів. Стосовно пасажирського, все треба робити за допомогою власних м'язів. Підлокіття не таке широке, як у CR-V, але також регулюється. Мені дуже подобається щиток приладів, і я вже критикував графіку бортового комп'ютера. Бортовий комп'ютер дуже якісний і дає багато інформації. До того ж, в нього просто класна графіка. Що стосується мультимедійної системи, незважаючи на титулованого виробника, виглядає вона як китайський телевізор в українському таксі. Ще одна опція, яка мені подобається у Форестері, це система Keyless Go. Тепер цей автомобіль заводиться за допомогою кнопки. На задніх сидіннях достатньо життєвого простору, також регулюються спинки задніх сидінь. Ну і, звичайно, підлокіття. Тут є два підстаканники, а воно саме дуже зручне. Щодо трансформації салону, то все відбувається дуже швидко і буквально за допомогою одного натиску.
Subaru Forester пропонує дуже багато життєвого простору для задніх пасажирів. Також ви тут можете зустріти дуже зручне підлокіття з двома підстаканниками. Задні спинки сидінь є регульованими. Стосовно трансформації салона, сидіння, звичайно, складається, і ми отримуємо дуже великий багажник. Як на мене, для того, щоб створити ідеальний автомобіль, нам треба взяти бортовий комп'ютер від Forester і мультимедійну систему від Honda CR-V. Тоді все буде добре. Незважаючи на те, що CR-V у нас в максимальній комплектації, кришку багажника треба відчиняти за допомогою звичайних м'язів. Також зверніть увагу, що ця кришка розрахована під високого японця, і це означає, що високий європейць може розтрощити собі об неї лоба. Та ж сама ситуація відбувається і з Subaru Forester. Єдина відміна – тут є електропривід. Ви натискаєте кнопку, дверцята зачиняються.
На гальмуванні зі швидкості 60 км на годину обидва автомобіля вкладались у відстань 10-11 метрів без жодних неприємних сюрпризів. Незважаючи на багаторазові спроби, гальмівний шлях не збільшувався. Це значить, що перегріву систем не було. Що стосується кращого результату, умовний переможець визначився практично одразу. Чому умовний? Шини на обох авто від різних виробників, до того ж без робота важко гальмувати з однієї тієї ж позначки. Та все ж.
Ну що ж, різниця у гальмуванні між двома автомобілями становить 90 см на користь Форестера. Звичайно, багато людей можуть сказати, що ми маємо недосконалу методу і тому різниці ніякої немає. Та все ж факт залишається фактом. Форестер на Bridgestone є трошки кращим у гальмуванні, ніж Honda на Michelin.
Ця вправа для будь-якого кросовера справа непроста. Високий центр ваги, досить великий хід підвісок та розміри – ось ті фактори, що впливають на результат. До речі, на змійці нам також цікаво перевірити улюблене твердження Subaru про опозитний двигун, завдяки якому автомобіль отримав найнижчий центр ваги ледь не в усій галактиці. Почнімо з Honda CR-V. Автомобіль напрочуд слухняний і за керованістю більше схожий на звичайний легковик. Усе відбувається легко і без зайвого напруження. Та все ж здається, що повільно, і що Форестер з його вибуховим двигуном та спортивним характером буде швидшим та в'юнким.
Я не знаю, якими будуть результати наших заїздів, але, якщо чесно, змійку виконувати мені на Хонді набагато легше, аніж на Форестері. Не знаю, чому так сталося, але факт залишається фактом. В будь-якому разі до кожного з цих автомобілів треба звикати і пам'ятати про те, що у нас не спортивні купе, а кросовери.
І ось він, момент істини. Обидва автомобілі абсолютно однаково і з тією швидкістю проїхали змійку до самого кінця. Нічия 1-1. Їдемо далі.